1, 2, 3. Добренько. Друзі, ви зараз неодмінно дізнаєтесь, яке завтра, 17 жовтня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, 17 жовтня – день боротьби з бідністю, день травм, день посиденьок при свічках, Міжнародний день шампанського. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде приємно. День вірності, день одягніть що-небудь позбавлене смаку, день прощення колишнього, день другого шансу, день крайнощів, день чорношкірих поетів та день колекціонування гральних карт. А свої іменини 17 жовтня святкують Андрій, Антон, Дем'ян, Йосип, Леонтій та Олександр. Привітайте, будь ласка, ваших іменинників. О, а що не можна робити в цей день? Отже, не можна залишати нужденних без уваги. Якщо нагодувати бідного чи допомогти самотньому, то наступного року Бог вам пошле добробут та захист від лиха. Та не варто займатися важкою фізичною працею на городі. Цього дня земля має відпочити. І це буде завтра, 17 жовтня. Слава українцям і слава ЗСУ!